23 вересня 2022 рік. Починає достигати сорт груші директор Альфан. Як я зрозумів, він несумісний з айвою S1, бо де робив через вставку. От, оце через одне дерево. Зі вставкою, без вставки. Зі вставкою, без вставки. І тут мало бути зі вставкою. Бачите, без вставки дерева не ростуть взагалі. От, і, на жаль, через те, що пускалося через вставку, і 3 роки назад були заморозки. Весною живець був відмерз, пішла ноябрьська, і в мене проскочив пересорт цього сорту. Тобто, кому я відправляв живці, скоріше за все, це було саме з цього дерева, бо воно попереднього року плодоносило. І, скоріше за все, вам пішов пересорт. Так що, хто замовляв директор Альфан, напишіть, я вам компенсую суму. Назад верну гроші. От, на жаль, таке інколи відбувається, і треба признавати свої помилки, а не відмахуватися, так як один з поміселектом. Ну, будемо про нього говорити не будемо вже. Ось такий в нас директор Альфан. Видно зразу, що це він буде крупний, бо це тільки сигналки, і вони дуже-дуже вже здорові. От на фоні моєї руки зараз важимо, які вони. Вони реально можуть бути більше 500 грам, там навіть до 700. Це вже видно. Бо цього року були заморозки, от бачите, оржавленість є. Оце багато сортів так реагують на заморозки. Так що таке буває. Так, зараз візьмемо оцей директор Альфан. А чуть він потерся. Сигналочка. 330 грам один плід і другий. Стояти. От 300 грам сигналочки. Оце я розумію. І заморозки, все, і все одно вони крупні, гарні. Смак вже будемо пробувати зимою, коли вже він буде більш-менш достигати. Ось така у нього ржавленість цього року. Точно така сама, як на вижниці. Теж вона цього року у нас після заморозків оржавлена. Є така особливість багатьох сортів.